Так, всім привіт! Сьогодні в нас посівна повним ходом. Що за семечка? Ось така семечка. Пока я расслабляюсь, сейчас помощник понасыпає. <laughs> Да? Так, поле 40 гектар. Вчора закультивували по діагоналі. Діагональ длиннішу взяли. Десь гектарів 8 уже посіяв, може 7, отак от примерно. Краї відбив. Вон, семечка ще лежить. Насіння. Полетів. Бігом, бігом усе. Сівалка УПС. Весна. Перебрали в цьому году повністю. Як повністю? Всі подшипники, які можна було, перебрали. От. Бачите. Ось і знайшов проблемку. Треба вставити. Оп. В транспорті, коли їдеш, більше всього, що випадає. Зараз зашплінтую. Сіємо без удобрень, я шестерню відвів, щоб воно лишній раз не маслало. Банки перебрані, все нове. Шнек теж все нове. Болтики, бо вони повністю повигнивали. Пороз'їдало удобрення, подшипники теж. Так сівалка непогана. Сіємо 4,2 на метр, 4 семечки на метр. Начальство так рішило, сказало 5-6 це багато. Так що ото такі діла.
Короче, була проблема в сівалки, що був підігнутий вал. Де йде коробка, ну там шестигранник вал, привод получается з коробки на висіваючий механізм привода шестеренок на улитки, на диски, і цей же шестигранник через шестеренки йшов на привод шнека висіваючого апарата удобрений. І получается, не могли понять, що... Я сюди ближче, бо там не чутно було. І получается, не могли понять, що воно скрипить, ну і що напрягається цепка. Получается, підігнутий вал или рама, так і не поняли. І під коробкою опорний подшипник, получается, пропекли електродом дві дирочки і поставили його несоосно. Короче, опустили його вниз, просверлили дирки, і тепер більш-менш нормально, сівалка почала пахати. Видать, ту сторону просто колесом зачепили об щось і підігнули. І, получается, вал на перекосойоб стояв, і то проблеми всі оттуда виходили. Зараз, коли оба колеса приводних опорних переварив кронштейни, зараз проблема ушла. Вони більш-менш ровно стоять. Вони були і то, і те, і з лівої, і з правої сторони вирвані повністю. Ну, присрані там були потолком, хтось присирав поперед, то воно і нафіг нікому не всралось. Отсіялись та й нормально. В цьому году повністю всі подшипники замінили. Банки на удобреннях повністю перебрали. Вплоть до нових болтиків. Рама переварена повністю. Гідравліку, конечно, підшаманить, потому що проблема була з маркерами. Получається, по заводу було зроблено, що на кожний маркер отдельно рычаг, секція распределителя. Мы сделали через тройники, і шланга штуцер на 19. Сделали через тройники, получается, воно в тому году робило. В цьому году ремкомплект циліндра, короче, резинки повидавлювало і через тройник не захотіло робити. Та й напряму теж вообще. Получается, манжет перепускав і штопорив, получается, циліндр. Правий робив нормально, а лівий на отказ не хотів робити. Вон той. Ладно. Короче, сьогодні утром знайшов циліндр. Точніше, прям з комбайна, з дона зняв. Я так і не поняв, на чому він там привод якийсь був. Тоже маленький циліндрик. Піднімаю, нефиг делать. Болгарочка чуть-чуть підработав вушка. І все, сівалка заработала. Ще циліндри сильно маленькі, сильно різко піднімається маркер.
Ну, все, маркер, то есть. Сівалку опускаю десь 3-4 рядка. Первый раз в цьому году практикуюсь, потихоньку роздупляюсь.
Посівна 2023 рік. Сієм подсолнух. З фірми Сади України. Така сівалочка у нас. Все файно і красиво.
Так, все. Закончив. 40 гектар. Получається, поле було вон там. Робив так, це виїзд. Їду додому. Сівалочка в транспортном. Середні банки, кроме последних, поподнимав на транспортне положение, ці пооставляв так. Главное ці, бо іноді виривається. І ще новшество в сівалки. Якраз дерева, їдеш, і виходить, маркери були, стояли стоя. І виходить, верховим диском самим зачіпались за оці всі ветки. Он. А воно даже видно, що до мене хтось їздив, і от вони завжди ветки ці поздирані. От такими сівалками, коли їздять, типу УПС-ки, фаворити. І вони їх збивають. <clears throat> Я, короче, отут перерізав, уварив палець, типа завіса. Тут просто уварив стойку. Стойку і ось воно сюди вставляється коробочка. Тут пальцем штопориться, шплінт. А тут просто клац. І тут, де маркер настройка угла атаки, просто надівається. І все. Шикарно. Ось вона компактненько така стає. Ось так. А так би вони стирчали, блін, вище кабіни трактора по пів метра. Їдеш постійно, думаєш, де б його гілкою і виламувати, і виламати можна, і що хочеш. Зараз собі спокійно під ветками їдеш і нормально. Такі діла. Сьогодні із інцидента порвався цепок на приводі, на коробці. Пересівав. Півтора круга зробив, пересіяв, перекрив. А так, в принципі, тьфу-тьфу-тьфу, все работає зашибись. Привикаю потихоньку. Всім пока. І спокійного неба над головою.